Всім привіт! Мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Ну що, продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. Сьогодні на черзі, як ви могли вже здогадатись, по обложці та назві відео, називається воно «Чи ризикнули б ви померти за п'ятсот тисяч доларів?». А, до речі, у цьому відео приймає участь а, справжній каскадер, він навчений, він прокачаний і так далі. Але, друзі, але... Я почитав і що дізнався, кожного року один-два каскадери гинуть на знімальному майданчику. І були випадки, коли вони гинули від вогню. Тож, все може бути. Дивимось. Переклали та озвучили звук у куточку. Ризикнеш згоріти заживо за півмільйона баксів?
Так, давай, чувак.
Гаразд, хай щастить, ти сміливіший за мене. Це буде божевілля. Ця людина знаходиться в палаючій будівлі. О!
Навколо дверей вогонь!
О, боже мій!
Вся кімната в вогні! Боже, це найбожевільніше, що ми коли-небудь знімали! А за ним півмільйона доларів, які він може виграти, якщо пройде сім вогняних пасток. Політ з гармати, стрибки крізь вогняні кільця, виживання в потужних вибухах і багато іншого.
Треба вибиратися, давай!
Якщо вам цікаво, хто цей джентльмен, він професійний каскадер, але ми вичавимо з нього максимум у цьому відео.
Йому потрібно забрати гроші, а кімната горить!
Стережи, Чендлер! Два з десяти мішків! Він горить! Він справді горить! Ей, Нолан, принеси вогнегасник! Швидше, будинок ось ось от завалиться! Так, це все, це все!
Гроші горять! Боже мій, гроші горять!
О, ти це зробив! У нього горять ноги!
Боже, адреналін зашкалює!
Гасіть! Ти зміг винести двісті п'ятдесят тисяч доларів з будівлі! Ну що ж, до наступної смертельної пастки! Зніми пов'язку! Ерік, ласкаво просимо до пастки номер два.
Що це, чувак? На якій ми зараз висоті?
Е, досить високо. Хочеш подивитись вниз?
Не дуже.
Так, до речі, запалити вогонь!
О, та годі! Що це?
Чесно кажучи, поки ми не зняли це, я не знав, що воду можна підпалити.
Чому Джиммі так одержимий вогнем?
Ця смертельна пастка дуже проста. Перед платформою висять три мішки з грошима. Кожен представляє суму, за яку ти будеш боротися. І чим більша сума, тим далі він від платформи. Обирай один з трьох мішків, за якими ти стрибнеш. Якщо зачепишся, це буде твій новий призовий фонд. Дивись, як далеко! Боже мій!
Це велика відстань.
Не хвилюйся, якщо що, просто падеш у гігантський ставок з палаючою водою.
Е, ноги у мене короткі, але дивно сильні.
Окей, який мішок обираєш?
Обереш найлегший, скоротиш призовий фонд на сто штук.
Ні, не цей, занадто легкий.
Гаразд.
О, чорт.
Це твій поточний призовий фонд. Хочеш двісті п'ятдесят штук або ризикнеш стрибнути на три метри за трьома сотнями.
Я піду ва-банк.
Гаразд. Залишилося тільки триста штук.
Гаразд? Е, ну що ж.
І ось оу.
Е,
Обережніше з вогнем і ножицями.
прийнято.
Чи варто ризикувати всім, щоб додати п'ятдесят штук до призового фонду?
Ти змушуєш мене сумніватися в рішенні.
Покажи, як ти стрибаєш. Давай.
Давай так.
Ти отримав триста штук.
О, так, так!
Дякую.
О, він навряд чи дострибне. Це явно було не три метри. триста тисяч доларів на кону. сто мільйонів глядачів чекають. Подивимося, чи впорається він. Поїхали!
Три, два, один, бувай! А!
Оу, оу, стоп! Йому потрібно повернутися! Оу, оу, оу!
Так!
Треба триматися, треба
А!
Тримайся!
триматися!
А!
Він зміг! Він зміг!
Так!
Так!
Йоу!
триста тисяч доларів! Дізнаємося, чи пройде він наступні п'ять пасток.
Вау! У!
Е, ти зможеш.
Ми тільки почали!
До речі, друзі, дуже вас просимо тільки підписатися на наш канал і поставити лайк, це, звичайно, буде нам приємно, але й написати коментар. І якщо вам не складно, поширте це відео своїм друзям, десь у групу, десь в інтернеті, може в Telegram, може в Viber, може в якихось групах, в яких ви стоїте. Це для нас дуже важливо, адже YouTube починає все рідше і рідше рекомендувати наші відео, а ми намагаємось просувати україномовний контент на всю планету YouTube. Тож дякуємо вам, якщо ви це зробите. Ерік надто радіє успішному польоту над озером вогню. Подивимося, наскільки він буде радий наступній пастці. Зніми пов'язку. За тобою твої триста тисяч доларів, які ти вже виграв. Як думаєш, яка третя пастка?
Скинеш мене зі скелі у вогонь?
Ти майже вгадав.
Ха-ха-ха, клас!
Покажіть пастку!
О, окей.
У пастці номер три ми вистрілимо тобою з цієї гігантської гармати. Якщо ти приземлишся у жовтому кільці, то продовжиш з трьома сотнями тисяч доларів, які вже виграв. Але якщо ти приземлишся у вогняному кільці, я додам ще п'ятдесят тисяч до твого призового фонду.
Думаю, буде круто. Я каскадер, ми до такого звикли.
Але якщо ти промахнешся повз обидва кільця, ти підеш ні з чим. І ти, напевно, гадаєш, як цілитися з гармати. Як дізнатися, чи полетиш ти далеко, чи близько, вліво чи вправо, або вріжешся в бетон.
Це саме те, про що я думаю, дивлячись на цього монстра.
Приведіть дублерів! Ми дамо Еріку трьох каскадерів як манекени. По черзі він буде запускати їх, щоб налаштувати нахил, потужність і напрямок гармати. Якщо він не влучить у ціль після трьох дублерів, фінальний постріл буде випадковим і він може втратити все.
Якщо я зможу визначити правильну відстань до трьохсот тисяч, а потім потраплю в вогонь, Думаю, я ризикну. Ти коли-небудь думав, що будеш таке робити? Ні, а тепер ось роблю.
Це перший з трьох каскадерів. Ти можеш або наблизити його до виграшу трьохсот п'ятдесяти тисяч, або віддалити. Що думаєш про кут нахилу?
Підніму трохи вище.
Чим вище цілишся, тим далі летить. Просто знай. Окей, поїхали.
Трохи вище? Так, ще трохи.
Так, так, так. Тепер остання частина рівняння. Уявіть гумку. Чим більше розтягуєш, тим далі вона летить, коли відпускаєш. І чим далі він відтягує твій стілець, тим далі ти полетиш.
Ти крутий, я думав, ми повинні почати з сімдесяти п'яти відсотків.
Гаразд. Тобто прямо посередині?
Прямо посередині, так.
О боже. <laughs> О, ні. А тепер тобі це здається реальним? Дуже. О, це буде божевільно. Три, два, один, вогонь! Оу.
Прямо всередину!
Та!
Так!
Гаразд, приводіть другого каскадера.
Синя команда! Ось і він!
Помаранчевий потрапив у жовте коло, а він хоче, щоб ти приземлився у вогонь.
Якщо потрапиш у вогонь, е, знай, я люблю тебе, але сьогодні так треба. Я збільшу потужність.
Гаразд, гаразд.
І трохи підніму дуло.
Що думаєш про це? Е, думаю, я скоро дізнаюся. Судячи з моїх розрахунків, синій полетить набагато далі.
Гарної подорожі!
Давайте, вогонь! О! Невдача, повз!
Ми близько!
Він пав між жовтим колом і кільцем вогню. А якби це був ти, відео закінчилося б і ти пішов би ні з чим.
Так.
До речі, друзі, запрошуємо вас до нашого Telegram-каналу «Звук у куточку». Там ви першими будете дізнаватись про наші новинки з каналу «Звук у куточку», від містера Біста та інші наші проекти. Більш того, ми там розігруємо різні подарунки, там шоколадки Feastables, комікси і таке інше. Тож обов'язково підписуйтесь, як дуже просто, за посиланням в описі або закріпленому коментарі переходьте. Знаходьте там надпис «Наш Telegram-канал», «Звук у куточку», натискайте, підписуйтесь і, звичайно, очікуйте на новини. І ще в нас також є Viber-група, тому якщо ви бажаєте дізнаватись останні новини від нас, обов'язково підписуйтесь і на Viber. Заходь, червоний! Окей! Бро, Ерік, останній каскадер! Зараз треба влучити, або все вирішить випадок.
Вище до десяти, залишу кут. Подивимося, що буде.
Заряджай гармату! Раджу потрапити у вогонь!
Зроби це, чувак!
Три, два, один! Вогонь! О, стій! Відмінно влучив! Він ледве влучив!
Я збільшу потужність на п'ять. Думаю, так я влучу в потрібну точку.
Але спершу, чому ти так намагаєшся потрапити в вогонь і додати п'ятдесят тисяч до призового фонду?
У мого батька були проблеми зі здоров'ям, рак та інші захворювання. Якщо переможу, я зможу забезпечити їм гарну старість, допомогти зі здоров'ям і всім іншим.
Тому ти хочеш збільшити приз, тобто хочеш потрапити в вогонь і продовжити ризикувати, щоб подбати про батьків?
Це важливо для мене, так?
Так, згоден, я б зробив те саме для мами. Це круто! Подивимося, чи потрапить він у вогонь!
На постріл поставлено триста тисяч доларів.
Ну, я піклуюся про батьків. Я зроблю все, щоб підтримати їх. Треба ризикувати.
Три, два, один, вогонь! триста штук на кону, триста штук! Він влучив!
Та-ха-ха!
Так! Так, він влучив!
Треба піти і дати йому це!
Він потрапив! Він потрапив і йде далі з трьомастами п'ятдесятьма тисячами доларів! Ідіть сюди! Поїхали!
Воу!
триста п'ятдесят тисяч доларів!
О! Так!
Але, але, мішок на голову.
О-хо-хо! Стоп, що?
Без питань. Від трьохсот п'ятдесяти тисяч його відділяють ще чотири пастки.
Ага.
Ідемо далі. Ерік, ти біля смертельної пастки номер чотири. За тобою твої триста п'ятдесят тисяч доларів у величезній кімнаті, повні фейерверків. А над цією кімнатою метеор. Як думаєш, що ми будемо робити?
Підірвати мої гроші, якщо щось вчасно не встигну зробити.
Правильно, по суті. У тебе буде рівно п'ять хвилин, щоб кинути гак і затягнути якомога більше мішків з грошима у кузов цієї вантажівки.
Так!
Коли п'ятихвилинний таймер покаже нуль, метеор, який буде горіти, вріжеться в цю кімнату повну фейерверків з твоїми грошима і все, що не буде у вантажівці, коли час вийде, вибухне.
О, добре. Я ніколи не кидав гак.
Буде цікаво. І перш ніж ми почнемо, ми дамо тобі можливість виграти ще п'ятдесят тисяч доларів. Разом чотириста тисяч доларів готівкою в тих мішках.
Я прийшов сюди ні з чим. Добре б піти хоч з чимось. Якщо я заберу хоч один мішок, буде круто.
Буде прикро, якщо буде тільки один мішок.
Спробую все. Я на все готовий заради батьків, щоб піклуватися про них у старості. Буду намагатися.
О, я вболіваю за тебе.
Я знав!
І для розуміння, я не контролюю метеор, а ці фейерверки справжні. Коли час вийде, нам потрібно бути за цими щитами, інакше ми можемо, типу, загинути.
Е, я не хочу тут помирати.
Е, я теж.
Давай, чувак, ми на одній хвилі.
чотириста тисяч доларів на кону. Крикни запалити метеор.
Е, запалити метеор?
Кричи.
Запалити метеор!
Оу!
Хо-хо!
Ви знаєте, з кожним разом у Біста, мені так здається, його пастки стають все масштабнішими та більш якимось замороченими, багато вогню, вибухів і так далі. Якщо я не правий, напишіть в коментарях, може мені так здається, але мені так здається. Хочу послухати вашу думку. Три, два, один! Запустити таймер! Перший кидок! Так, є перший мішок! Він піймав з першого кидка!
Я схопив! Перша рибка на гачку, крихітко!
Ці мішки важкі, йому треба витягнути.
А! А! А!
Давай, давай!
Давай, а, ну ж бо!
Подивіться на метеор, це божевілля!
А!
Стережись!
Ні, не треба!
Ага, я схоже, я його збив.
Я один, крихітко!
Минуло тридцять секунд. Ти зможеш.
А, давай!
О, метеор горить.
Давай, не думай про метеор!
Вогонь капає!
Може спалахнути раніше п'яти хвилин. Так, ще один!
Так, це вже третій. Це реально справжні феєрверки, не реквізит. І коли метеор впаде, вибух буде страшенним. Я боюся. Давай, Ерік.
В мене вийде.
Ерік, давай! Через три хвилини я зможу... О, промахнувся. Коли час вийде, вантажівка поїде, інакше нас може накрити тисячою феєрверків.
Спіймав!
Це дасть йому двісті тисяч доларів.
Двісті! Давай, допоможи мені!
Отже, половина часу минула, і він має половину суми. Але тепер знову повз.
Давай! А!
О, він застряг!
А!
Застряг!
Ще гачок!
О, стоп, я знав, я знав, що так буде. У тебе є ще два. Боже мій, ти втрачаєш час!
Дякую!
У такому темпі він отримує всі гроші.
Ні, не кажи так, Джиммі!
Давай, давай!
Не кажи так!
О, боже мій, боже мій! О, Ерік! О, ні, Ерік, я не хочу, щоб це було так.
Я знаю!
Він довго забирає мішки!
Треба прискоритися! О, я наступив на трос!
О, його нога була на тросі. Так, є ще один.
Давай!
Менше двох хвилин, і ці феєрверки вибухнуть.
Давай!
Так, оператор, переконайся, що ти за тим щитом.
Давай! Допоможи, Джиммі, давай!
Гаразд, дев'яносто секунд. Ще один втратив.
Ще одного втратив!
Боже мій, там ще сто п'ятдесят штук і залишилася всього хвилина. Давай, чувак, не залишай гроші. Я спробую допомогти. Давай.
Відскочив від дерева, яке на мішку! Давай, давай!
О, ні, я промахнувся. Чому так складно?
Давай, Джиммі, ми зможемо, друже!
Вже через тридцять секунд ми повинні бути за щитом. Я не жартую, метеор падає.
А, ще один! Останній, здається!
Швидше!
Тікайте!
Швидше!
Давай!
Зараз, давай, чотирнадцять, тринадцять секунд!
А, гаразд!
Метеор паде через десять секунд! Він пройшов кабелі живлення! Давай, все!
А, треба тікати!
Кинь його!
А, а, давай же, боже!
Давай, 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 давай! О, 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 боже!
А, а, боже!
Закрий двері! Давай же, боже мій!
Чорт забирай!
О, боже мій! Оу!
О-хо-хо!
Я впевнений, що цій сотні кінець! Але він ще може виграти гроші до наступної пастки!
Вперед! Ха-ха!
Ласкаво просимо до пастки номер шість. Що скажеш, Еріку?
О, чувак, знову вогонь!
Так, ми не тільки повернули вогонь, але й привели того, кому, як ти сказав до випробування, ти довірив би життя, довірив би його свій рахунок у банку, довірив би кожен долар. Твого найкращого друга, Пета.
О, чувак, як справи, бро?
О!
Сподіваюся, ти готовий до цього.
Ти і твій друг Пет будете проходити цю пастку разом. Я поясню все, як тільки телепортуюся.
Гаразд, поїхали, Пет.
У пастці номер шість Ерік і його найкращий друг будуть скуті ланцюгом. Несіть, хлопці!
Завжди є підступ.
Е, вона дуже коротка.
Це не ідеально.
Ерік буде прикутий до свого найкращого друга. Прикуті вони повинні будуть піднятися на п'ятнадцятиметрову вежу і зібрати всі шість мішків. А на вершині я залишив їм зайві п'ятдесят тисяч, які можна додати до загального призу. Мішки, які ви не заберете, впадуть і негайно згорять. До речі, ви часто пишете в коментарях: переклади те відео, переклади інше відео. Друзі, в нас вже перекладено багато-багато відео, більше п'ятдесяти, тож ви можете просто уважніше подивитись на нашому каналі ці відео, знайти їх. Адже ті відео, які ви хочете, щоб ми переклали, ми вже їх давно переклали та виклали на нашому каналі, тому просто дуже-дуже гарненько пошукайте. І ще дещо. Якщо хтось із вас впаде, відео закінчиться, і ви втратите все, Еріку. Останні слова один одному.
Я люблю тебе, бро, і довіряю тобі. Давай!
Нова пригода.
Повеселимося, бро!
Ерік, чому ми так не дружимо?
Хочеш прикутися?
Ні.
Добре.
Три, два, один. Вперед! Отже, вони стартували. Не поспішай, Ерік, не поспішай.
Вали. Давай, Пет! Платформа рухається!
Вони взяли перші п'ятдесят штук.
О, супер, чувак!
Окей, Ерік, ми впораємося. Не поспішай, Ерік, не поспішай. Так, у них же два мішки. Окей, як тільки ми на одному рівні, я рушу туди. Якщо мішок впаде у вогонь, він пропаде. Швидше несемо.
Я тут, давай! Давай!
О, вони просто аси.
Не поспішаючи, неси обережно.
Боже мій, ти занадто швидко, і у мене ще мішок у руці.
Тримайся, братан!
Пригальмуй трохи.
Не поспішай!
Падеш і все скінчено.
Гаразд!
Гаразд.
Окей, підійдеш до мене? Давай, крихітко! Ого, в них вже три мішки!
Давай, давай, поспішай, поспішай.
Іду, так, тихо.
Поспішай.
Давай, крихітко!
Окей, переходжу, переходжу.
Давай, вперед, вперед!
Ще місце, ще трохи.
Взяв?
Боже, їх не зняти з гачка. Гаразд, гаразд.
Іду! Давай!
Гаразд.
Ми молодці, давай, братан! Так тримати! Ослаб ланцюг, друже!
Давай, Ерік, у тебе ще є місце.
Тихо, не поспішаючи.
Це останній мішок, зайві п'ятдесят тисяч. Дуже широко.
Так, я бачу! Ось він, останній! Гаразд, не поспішай, Ерік, обережно. А!
Не падай.
Я не впаду!
Клади його.
Так!
Вони забрали гроші, але їм все ще потрібно піднятися нагору.
О, воно поруч!
Давай!
Так, погнали, останній ривок.
А! А!
Він пройшов, він пройшов!
Оу, так!
Є!
Ти мій брат, чувак!
Так!
Через платформу! Ми молодці, бро! Ти найкращий!
Найскладніша пастка відео. Лише вона стоїть між тобою і трьомастами п'ятдесятьма тисячами доларів. Гаразд, зніми пов'язку. Отже, твоя остання пастка!
Вуу! Гаразд, ще складніше, ніж минуло.
Це пастка швидше як смуга перешкод з п'яти етапів, які тобі потрібно пройти менш ніж за одну хвилину і п'ять секунд.
Чому хвилина і п'ять секунд?
Тому що чотири каскадери намагалися пройти смугу і в середньому проходили за хвилину і п'ять секунд. О, мені здається, що хвилина і п'ять секунд – це дуже мало для такого шляху, адже на кожну таку пастку він витрачав набагато більше часу, а тут усі пастки, тож мені здається, він може не встигнути, бо хвилина на п'ять пасток – це якось малувато. Смуга почнеться з того, що тебе знову вистрілять з гармати. Потім ти пройдеш через вогняні кільця, після цього потрібно буде ухилитися від хитких молотів, пропливти під вогнем і нарешті пробігти по цьому довгому вогняному коридору, стрибнути і схопити гроші, перш ніж вони впадуть і згорять. І цього разу повернути їх не вийде.
Ого, все просто так.
Гаразд, Ерік, сідай у свою гармату. Час фіналу. Ерік, це, можливо, найважливіший момент у твоєму житті. Ти готовий?
Джиммі, у мене багато сумнівів з цього приводу, чувак, але весь мій шлях каскадера підготував мене до цього моменту.
У тебе буде хвилина і п'ять секунд, щоб пройти цю вогняну смугу перешкод і взяти гроші, перш ніж вони згорять. Є питання? Може, хочеш щось запитати, перш ніж я вистрілю тобою з гармати, запущу таймер?
Є шанс, що ти даси мені ще часу. Я сумніваюся, друже.
Е, ти хочеш більше хвилини і п'яти секунд?
Ну, якщо ти даси, я тільки за.
Е, я не можу. Ще питання?
Ні, більше немає, друже.
Коли будеш готовий, поїхали.
Гаразд, поїхали. Три. Два. Один.
Вогонь! І час пішов! Окей, у нього хвилина і дві секунди. Час буквально тане. Якщо він не попливе швидше, його гроші згорять. Таймер на паузі. По всій смузі розкидані безпечні зони. Він зараз у першій безпечній зоні. У безпечній зоні час зупиняється. А, ось воно що. А я думав, в нього всього лише хвилина, в нього є ще ці зелені зони з паузами. Ну, ви знаєте, можливо, можливо, все може бути. Дивимось. Отже, у тебе п'ятдесят п'ять секунд.
А!
Як справи?
А, я переводжу подих. У мене повний рот води, але відчуття хороші. Я втратив десять секунд.
Але думаю, що наздожену їх, Джиммі.
Ти коли-небудь стрибав через вогонь?
Я не стрибав через вогонь, був у палаючому будинку, але це вперше, чувак.
Ей, перше, але ти зможеш!
Далі у тебе три вогняні кільця. Начебто просто, так?
Начебто все просто, але тут все можливо. Все в житті складніше, ніж здається.
Головне – це проміжки за кільцями. Якщо впадеш і доведеться підтягуватися, це займе багато часу.
Чіткі прямі стрибки. Поїхали!
Він біжить, час знову пішов, перше коло, ой, де добре. О, він впав!
О, впав у воду! Треба крізь кільце, не під ним!
О, чого я боявся, він втрачає час.
Крізь кільце!
Ерік, давай! Через третє кільце, безпечну зону, безпечну зону! Пауза!
Ах! Ах!
Залишилося сорок дві секунди.
Я трохи затримався! Спіткнувся, але все гаразд!
У тебе ще три етапи. Якщо ти встигнеш за сорок дві секунди, що ці гроші тобі дадуть?
Змінять моє життя! Я стільки зроблю для батьків! Займуся їхнім здоров'ям, виходом на пенсію! Вони моя єдина мета! І все це заради них, чувак!
О боже мій, я дуже сподіваюся, що Ерік виграє. Смуга стає все складнішою, тож подивимось.
Ти впораєшся!
Дякую, хлопці!
Зберися, ти зможеш!
Гаразд.
Коли будеш готовий?
Гаразд.
Він пішов. Так, платформи рухаються, не падай. У цьому і складність, начебто легко, але платформи плавають і не закріплені. Він пройшов. Безпечна зона! Окей, залишилося тридцять чотири секунди, але я не впевнений, що цього вистачить.
О, блін!
Ця частина займає багато часу. Зрозуміло, що не можна плисти через вогонь. Це вб'є тебе. Отже, на цій ділянці смуги потрібно проплисти під вогнем.
Шкода, плаваю я не дуже! І шкода, що я виснажився, але я впораюсь!
Якщо ти подивишся праворуч, то побачиш окуляри. Можливо, варто їх надіти, адже тобі доведеться плисти під вогнем. Може здатися, що у Еріка ще багато часу, але йому потрібно проплисти велику відстань. І якщо він буде спливати, це сильно його сповільнить. тридцять чотири секунди і триста п'ятдесят тисяч виявляться або на твоєму рахунку в банку, або в тій печі. Вирішувати тобі.
Поїхали!
Він стартував! Прошу, не випливай вогонь!
У нього всього тридцять секунд. Де він?
Я його не бачу.
Де він? Він там! Виходь, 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 виходь! Таймер працює, поки він не вийде! Нагору, нагору, нагору! Хватай мотузку! Так, все! Стоп, стоп! Гаразд!
Ах!
Залишилося сімнадцять секунд.
Вау!
Гаразд, не так же й багато для фіналу.
Часу мало, але мої короткі ноги створені для спринту.
Так, віддихайся, віддихайся! Він говорить, і з нього лється. В останньому випробуванні ти одягнеш вогнетривкий костюм, адже тобі доведеться бігти крізь вогонь.
До цього я ухилявся від вогню вліво і вправо, а тепер біжу прямо в нього.
Отак.
І він буде всюди.
Так, так, ти пробіжиш крізь вогонь. Ти втік із палаючої кімнати. Тобою стріляли з гармати. Ти врятувався від вогняної кулі, і тепер ти побіжиш через коридор вогню, щоб схопити гроші і виграти.
Як йому через це бігти?
Хай щастить.
Давай, чувак.
Так, він встиг.
Вуу!
Костюм на якийсь час захистить від вогню. Краще його одягти. І нарешті рукавички. Бачиш свої триста п'ятдесят тисяч доларів?
Бачу, чувак.
Покинеш безпечну зону, і у тебе сімнадцять секунд, щоб пробігти через так званий вогняний коридор і схопити гроші.
Просто ще одна пожежа.
Час мине, коли він покине зелену зону. Зізнаюся, він весь цей час був дуже безстрашним. Але ось зараз, вперше за все відео, він дійсно боїться втратити свої гроші. Часу мало, чи встигне він?
І три, два, один, вперед.
Він побіг і покинув зелену зону.
Він встиг! Чорт забирай!
О, стоп! Він горить, горить!
Є!
Він горить! Гасіть його!
Оу!
Ага! Гасіть його, гасіть! А, він горить!
Хо-хо-хо!
Ерік виграв триста п'ятдесят тисяч доларів!
Черговий ефектний кінець класного трюку!
Підпишіться на нас! Ну що, ми поздоровляємо Еріка, він виграв просто неймовірну купу грошей. І я вважаю, що якщо це все правда була у відео, то він на це заслуговує. А ви поділіться у коментарях своїми емоціями, що вам сподобалось, що не сподобалось у цьому відео. Сподіваюся, що ви підписані на наш канал, на наш Telegram-канал, на наш Viber. Написали коментар, поставили лайк і вже чекаєте наступне відео. Я кажу вам дякую за перегляд, до побачення у нових відео.